Сьогодні перше липня. Почали механічне проріджування на сорті ноябрьської. Зриваємо всі деформовані і де забагато. Ну, отак виглядає. А ну, зараз ізблизька покажу. По, на кожному сорту по-різному. Всі дрібні грушки зриваємо, де по декілька грушок зриваємо. І зриваємо грушки, які десь подряпані, перетягнуті, некрасиві. Ну, а таке все ми зриваємо. Залишаємо по одній в основному груші, щоб одна до одної не торкались. Візуально їх не так багато. Оцю треба було теж зняти.